Зверніть увагу, цей текст перекладено з оригіналу за допомогою передової моделі штучного інтелекту Google Gemini. Саме перекладено, а не озвучено. Процес перекладу був повністю автоматизованим і мав на меті максимально точно передати зміст, стиль та емоційне забарвлення оригінального твору. Попри високий рівень сучасної технології, машинний переклад може містити лексичні, стилістичні або контекстуальні неточності. Я прагнув забезпечити найвищу якість, особисто внісши деякі правки, але прошу поставитися з розумінням до можливих недоліків. Автори та видавці оригінальних творів не брали участі в процесі перекладу і не несуть відповідальності за його зміст. Переклад створено виключно з метою полегшення доступу до літератури українською мовою. Якщо ви цінуєте точність і нюанси оригіналу, раджу звертатися до професійних перекладачів та офіційних видань. Використовуючи цей переклад, ви погоджуєтеся з тим, що він надається як є.
Не за палітуркою. Науково-фантастичне оповідання Філіпа Діка. Написано у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Вперше опубліковано у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Літній, сварливої вдачі президент видавництва «Обеліск» роздратовано мовив: «Я не хочу його бачити, міс Генді. Книжка вже в друці. Якщо в тексті є помилка, ми вже нічого не можемо вдіяти». «Але, містере Мастерс, – сказала міс Генді, – це така важлива помилка, сер. Містер Брендайс стверджує, що цілий розділ. Я читав його листа, а також говорив з ним по відеофону. Я знаю, що він стверджує». Мастерс підійшов до вікна свого кабінету й похмуро втупився в посушливу, поцятковану кратерами поверхню Марса, яку споглядав уже стільки десятиліть. П'ять тисяч примірників надруковано й оправлено, подумав він, із них половина в марсіанському хутрі ваба із золотим тисненням, найелегантніший і найдорожчий матеріал, який ми змогли знайти. Ми й так уже втрачали гроші на цьому виданні, а тепер ще й це. На його столі лежав примірник книги «Про природу речей. Лукреція» у шляхетному перекладі Джона Дрейдена. Роззлючено Барні Мастерс згортав хрусткі білі сторінки. Хто б міг подумати, що хтось на Марсі так добре знає настільки древній текст, міркував він. А чоловік, що чекав у приймальні, був лише одним із восьми, хто написав чи зателефонував у видавництво «Обеліск» щодо спірного уривка. Спірного? Жодних суперечок. Вісім місцевих знавців латини мали рацію. Питання було лише в тому, щоб змусити їх піти тихо, забути, що вони взагалі читали видання «Обеліска» і знайшли той споплюжений уривок. Натиснувши кнопку селектора на столі, Мастерс сказав своїй секретарці: «Гаразд, кличте його». Інакше цей чоловік ніколи не піде. Такий тип людей сидітиме під дверима вічно. Вчені зазвичай такі. Їхнє терпіння здавалося нескінченним.
Двері відчинилися, і на порозі з'явився високий сивочолий чоловік у старомодних окулярах терранського зразка з портфелем у руці. «Дякую, містере Мастерс», – мовив він, заходячи. «Дозвольте пояснити, сер, чому моя організація вважає таку помилку настільки важливою». Він сів біля столу й хутко розстібнув портфель. Зрештою, ми – планета-колонія. Усі наші цінності, звичаї, артефакти та традиції прийшли до нас із Терри. В П С Ф А вважає, що друк цієї книги... В П С Ф А? Перебив Мастерс. Він ніколи не чув про таку, але все одно застогнав. Очевидно, одна з багатьох пильних організацій диваків, які перевіряли все друковане, чи то місцеве, марсіанське, чи те, що прибувало з Терри. «Вартові проти спотворень і фальсифікацій артефактів», – пояснив Брендайс. «Я маю з собою автентичне, правильне терранське видання про природу речей, переклад Драйдена, як і у вашому місцевому виданні». Його голос на слові «місцевому» робив його слизьким і другосортним, наче, похмуро подумав Мастерс, видавництво «Обеліск» робить щось брудне, просто друкуючи книги. Розгляньмо неавтентичні вставки. Прошу вас спершу вивчити мій примірник. Він поклав на стіл Мастерса розкриту, пошарпану стару книгу, надруковану на Террі, в якому все правильно подано. А потім, сер, примірник вашого видання, той самий уривок. Поряд із маленькою стародавньою синьою книжечкою він поклав один із розкішних великих примірників у палітурці з хутра Уаба, випущених видавництвом «Обеліск». «Дозвольте, я покличу свого літературного редактора», – сказав Мастерс. Натиснувши кнопку селектора, він звернувся до міс Генді. «Попросіть Джека Сніда зайти, будь ласка». «Так, містере Мастерс». Цитуючи автентичне видання, сказав Брандайс, ми отримуємо такий віршований переклад латини. <clears throat> Він ніяково прокашлявся, а тоді почав читати вголос. Від смутку й болю вільні стане вмить, бо зникнемо й ніщо не заболить. Хоч в море суша, в небо море лине, нас лиш гойдне, та спокій не покине. Я знаю цей уривок, різко мовив Мастерс, відчуваючи, як його це зачіпає. Чоловік повчав його, наче дитину. Цей катрен, сказав Брендайс, відсутній у вашому виданні, а на його місці з'являється такий от фальшивий катрен. Бозна якого походження, дозвольте. Взявши розкішний, оправлений у хутро ваба примірник обеліска, він перегорнув сторінки, знайшов потрібне місце і прочитав. Від смутку й болю вільні станем вмить, що смертний ні збагнуть, ні розрізнить. По смерті ми пірнем в небесні води, земний наш строк лиш переддень насолоди.
Гнівно зиркнувши на Мастерса, Брендайс гучно закрив оправлений у хутро ваба примірник. Найбільше дратує, сказав Брендайс, те, що цей Катрен проповідує ідею, діаметрально протилежну ідеї всієї книги. Звідки він узявся? Хтось же мусив його написати. Не Драйден і не Лукрецій. Він так подивився на Мастерса, ніби вважав, що це зробив він особисто. Двері кабінету відчинилися, і увійшов літературний редактор фірми Джек Снід. Він має рацію, приречено сказав він своєму роботодавцю. І це лише одна з приблизно тридцяти змін у тексті. Я перелопатив усю книгу, відколи почали надходити листи. А тепер починаю переглядати інші нещодавні позиції з нашого осіннього каталогу. Він додав, буркочучи, я знайшов зміни й у кількох із них. Мастерс запитав: ви були останнім редактором, хто вичитував текст перед тим, як він пішов до складачів? Ці помилки тоді були? Точно ні, сказав Снід. Я особисто вичитував гранки. У гранках цих змін теж не було. Зміни з'являються лише тоді, коли з'являються кінцеві, оправлені примірники, якщо в цьому взагалі є якийсь сенс. Або, точніше, ті, що оправлені в золото та хутро ваба. Звичайні примірники в картонній палітурці, з ними все гаразд. Мастерс кліпнув очима. Але ж це все одне видання, їх друкували разом. Насправді, ми спершу й не планували ексклюзивної дорожчої палітурки. Лише в останню мить ми це обговорили, і комерційний відділ запропонував видати половину видання в хутрі ваба. Я думаю, сказав Джек Снід, нам доведеться ретельно дослідити тему марсіанського хутра ваба. Через годину літній немічний Мастерс у супроводі літературного редактора Джека Сніда сидів навпроти Лютера Саперстайна, комерційного агента фірми із заготівлі шкір «Корпорація Бездоганність». Саме в них видавництво «Обеліск» придбало хутро ваба, яким були оправлені їхні книги. Перш за все, сказав Мастерс діловим професійним тоном, що таке хутро ваба? По суті, сказав Саперстайн, у тому сенсі, в якому ви ставите питання, це хутро марсіанського ваба. Знаю, це вам мало що говорить, панове, але принаймні це відправна точка, постулат, з яким ми всі можемо погодитися, з якого ми можемо почати будувати щось більш величне. Щоб бути кориснішим, дозвольте розповісти вам про природу самого ваба. Хутро цінується серед іншого через свою рідкісність. Хутро ваба рідкісне, бо ваб дуже рідко помирає. Тобто вбити ваба майже неможливо, навіть хворого чи старого. І навіть якщо ваба вбито, шкура продовжує жити. Ця властивість надає їй унікальної цінності для оздоблення домівок або, як у вашому випадку, для оправлення цінних книг на все життя, які мають бути довговічними.
Мастерс зітхнув і похмуро дивився у вікно, поки Саперстайн монотонно говорив. Поряд із ним його літературний редактор робив короткі, загадкові нотатки з похмурим виразом на своєму молодому енергійному обличчі. «Те, що ми вам поставили, – сказав Саперстайн, – коли ви до нас прийшли, і зауважте, ви прийшли до нас, а не ми вас шукали, складалося з найдобірніших ідеальних шкур із нашого гігантського складу. Ці живі шкури сяють унікальним власним блиском. Ніщо інше ні на Марсі, ні вдома на Террі не схоже на них. Якщо шкуру розірвати чи подряпати, вона сама себе лагодить. Протягом місяців на ній виростає все пишніший ворс, тож палітурки ваших томів стають дедалі розкішнішими, а відтак і вельми бажаними. Через десять років густий ворс цих оправлених у хутро ваба книг, перебивши його, Снід сказав: «Отже, шкура все ще жива. Цікаво. А ваб, як ви кажете, настільки спритний, що його практично неможливо вбити». Він швидко глянув на Мастерса. Кожна з тридцяти з гаком змін, внесених до текстів у наших книгах, стосується безсмертя. Редакція Лукреція є типовою. Оригінальний текст вчить, що людина тимчасова, і навіть якщо вона виживе після смерті, це не має значення, бо вона не матиме жодних спогадів про своє тутешнє існування. Натомість підроблений новий уривок прямо говорить про майбутнє життя, що ґрунтується на цьому. Як ви кажете, у повній суперечності з усією філософією Лукреція. Ви ж розумієте, що ми бачимо, чи не так? Ця бісова філософія Ваба накладена на філософію різних авторів. Ось і все, від початку й до кінця. Він замовк і знову заходився дряпати в нотатнику. Як може шкура, вимагав відповіді Мастерс, навіть вічно жива, впливати на зміст книги, на текст уже надрукований, сторінки порізані, зошити склеєні та зшиті. Це суперечить здоровому глузду. Навіть якщо палітурка, ця бісова шкура, справді жива, у що я ледве можу повірити. Він гнівно подивився на Саперстайна. Якщо вона жива, то чим вона живиться? Мікроскопічними часточками їжі, завислими в атмосфері, незворушно відповів Саперстайн. Підвівшись, Мастерс сказав: «Ходімо, це якесь безглуздя». Вона вдихає ці часточки, сказав Саперстайн, через свої шпори. Його тон був сповнений гідності, навіть докірливий. Вивчаючи свої нотатки і не підводячись разом зі своїм роботодавцем, Джек Снід замислено промовив.
Деякі зі змінених текстів захопливі. Вони варіюються від повного перевертання оригінального уривка і сенсу автора, як у випадку з Лукрецієм, до дуже тонких, майже непомітних виправлень текстів, що більше відповідають доктрині вічного життя. Справжнє питання ось у чому. Чи маємо ми справу лише з думкою однієї конкретної форми життя, чи ваб знає, про що говорить? Поема Лукреція, наприклад, вона дуже велична, дуже красива, дуже цікава, як поезія. Але як філософія, можливо, вона помилкова. Я не знаю, це не моя робота. Я просто редагую книги, а не пишу їх. Останнє, що зробить хороший літературний редактор, це вставлятиме власні думки в авторський текст. Але саме це робить ваб, чи то пак посмертна шкіра ваба. Він замовк. Саперстайн сказав: мені було б цікаво дізнатися, чи додала вона щось і цінне. З поетичної точки зору, чи ви маєте на увазі з філософської? З поетичної чи літературної, стилістичної точки зору її вставки ані трохи не кращі і не гірші за оригінали. Їй вдається настільки добре вписатися в авторський стиль, що, якби ви не знали тексту раніше, ви б ніколи не помітили цього. Він похмуро додав: ніколи б не здогадалися, що це говорить шкіра. Я мав на увазі з філософської точки зору. Ну, це завжди одне й те саме послання, монотонно повторюване. Смерті не існує, ми засинаємо, ми прокидаємося до кращого життя. Те, що вона зробила з «Про природу речей», це типово. Якщо ви прочитали це, ви прочитали все. Було б цікаво провести експеримент, задумливо сказав Мастерс, і оправити примірник Біблії в хутро ваба. Я це вже зробив, сказав Снід. І що? Звісно, я не мав часу читати все, але я переглянув послання Павла до Коринтян. Вона зробила лише одну зміну. Уривок, що починається «Ось, я кажу вам таємницю». Вона виділила великими літерами, і вона повторила рядки «Смерте, де твоє жало? Аде, де твоя перемога?» Десять разів поспіль, цілих десять разів, усе великими літерами. Очевидно, Ваб погодився. Це його власна філософія, чи радше теологія. Потім він сказав, зважуючи кожне слово. По суті, це теологічна суперечка між читацькою аудиторією та шкірою марсіанської тварини, що схожа на суміш свині з коровою. Дивно. Він знову повернувся до своїх нотаток. Після урочистої паузи Мастерс запитав: то ви думаєте, що ваб має інсайдерську інформацію, чи ні? Як ви сказали, це може бути не просто думка однієї конкретної тварини, яка успішно уникла смерті. Це може бути правда.
Мені спадає на думку ось що, сказав Снід. Ваб не просто навчився уникати смерті, він насправді зробив те, що проповідує. Бувши вбитим, обідраним, і його шкіра, все ще жива, перетворилася на палітурки книг. Він переміг смерть, він живе далі. У тому, що він, здається, вважає кращим життям. Ми маємо справу не просто з упертою місцевою формою життя, ми маємо справу з організмом, який вже зробив те, у чому ми все ще сумніваємося. Звісно, він знає. Він живе підтвердження власної доктрини. Факти говорять самі за себе. Я схильний йому вірити. Можливо, для нього це безперервне життя, не погодився Мастерс, але це не обов'язково означає те саме для всіх нас. Ваб, як зазначає містер Саперстайн, унікальний. Шкіра жодної іншої форми життя ні на Марсі, ні на місяці, ні на Террі не живе далі, вбираючи життя з мікроскопічних часточок, завислих в атмосфері, лише тому, що він може це робити. Шкода, що ми не можемо спілкуватися зі шкурою ваба, сказав Саперстайн. Ми тут, у бездоганності, намагалися, відколи вперше помітили факт її посмертного виживання, але так і не знайшли способу. Але ми в обеліску, зазначив Снід, знайшли. Власне, я вже провів експеримент. Я замовив надрукувати текст з одного речення, один рядок. Ваб, на відміну від будь-якої іншої живої істоти, є безсмертним. Потім я наказав оправити його в хутро ваба, а тоді прочитав знову. Його було змінено, ось. Він передав Мастерсу тонку, гарно оздоблену книгу. Прочитайте, як воно є зараз. Мастерс прочитав уголос. Ваб, як і будь-яка інша жива істота, є безсмертним. Повернувши примірник Сніду, він сказав: «Ну, воно лише викинуло на відміну. Це не така вже й велика зміна, кілька літер». Але з погляду сенсу, сказав Снід, це справжня бомба. Ми отримуємо зворотний зв'язок з того світу, так би мовити. Тобто погодьтеся, хутро ваба технічно мертве, бо ваб, який його виростив, мертвий. Це страшенно близько до надання незаперечного доказу виживання розумного життя після смерті. Звісно, є одна річ, нерішуче промовив Саперстайн. Не хочу про це згадувати і не знаю, як це стосується всього цього, але марсіанський ваб, попри всю свою дивовижну, навіть чудесну здатність зберігати себе, з розумової точки зору є тупою істотою. Наприклад, у терранського опосума мозок на третину менший за котячий, а у ваба мозок у п'ятеро менший, ніж в опосума.
Що ж, сказав Снід, у Біблії сказано, останні стануть першими. Можливо, до цієї категорії потрапляє і скромний ваб, сподіваємося на це. Глянувши на нього, Мастерс запитав: Ви хочете вічного життя? Звісно, сказав Снід, усі хочуть. Тільки не я, рішуче мовив Мастерс. Мені зараз вистачає проблем. Останнє, чого я хочу, це жити далі, як палітурка книги чи в будь-якому іншому вигляді. Але всередині він уже почав міркувати. Інакше. Насправді зовсім інакше. Звучить як щось, що сподобалося б вабу, погодився Саперстайн. Бути палітуркою книги, просто лежати собі на полиці, рік за роком вдихаючи мікроскопічні частинки з повітря, і, мабуть, медитувати, чи що там ваби роблять після смерті. Вони думають про теологію, сказав Снід. Вони проповідують. Своєму босові він сказав: Я так розумію, ми більше не будемо оправляти книги в хутро ваба. Не для комерційних цілей, погодився Мастерс. Не для продажу, але... Він не міг позбутися переконання, що в цьому є якась користь. Цікаво, сказав він, чи передало б воно такий самий високий рівень виживання будь-чому, у що його перетворити, наприклад, у штори, або в оббивку у флайкарі, можливо, це б усунуло смерть на приміських маршрутах, або в підшоломники для бойових загонів і для бейсболістів. Можливості здавалися йому величезними, але туманними. Йому треба було це обміркувати, приділити цьому чимало часу. У будь-якому разі, сказав Саперстайн, моя фірма відмовляється повертати вам гроші. Характеристики хутра ваба були публічно відомі з брошури, яку ми видали на початку цього року. Ми категорично заявляли... Гаразд, гаразд, це наші збитки, роздратовано сказав Мастерс, махнувши рукою. Облишмо це. Сніду він сказав. І воно точно стверджує, у тих тридцяти з гаком уривках, які воно вставило, що життя після смерті приємне? Абсолютно. Земний наш строк лиш переддень насолоди. Це все підсумовує, цей рядок, який воно вставило в «Про природу речей». Усе саме там. Насолоди, повторив Мастерс, киваючи. Звісно, ми насправді не на землі, ми на Марсі, але, гадаю, це те саме. Це просто означає життя, де б воно не проживалося. Він знову ще серйозніше замислився. Мені спадає на думку, задумливо промовив він, одне діло абстрактно говорити про життя після смерті. Люди робили це п'ятдесят тисяч років. Лукрецій робив це дві тисячі років тому. Мене більше цікавить не загальна філософська картина, а конкретний факт шкіри ваба, безсмертя, яке вона носила в собі. Сніду він сказав: а які ще книги ви в неї оправляли?
Епоха розуму Тома Пейна, сказав Снід, заглядаючи у свій список. І які результати? двісті шістдесят сім порожніх сторінок, за винятком одного слова. Пхе, посередині. Продовжуйте. Британіка. Воно не те, щоб щось змінила, але додала цілі статті. Про душу, про переселення душ, про пекло, прокляття, гріх, безсмертя. Увесь двадцятичотиритомний набір став релігійно орієнтованим. Він підняв погляд. Продовжувати? Так, звісно, сказав Мастерс, одночасно слухаючи і розмірковуючи. Сума теології Томи Аквінського. Вона залишила текст недоторканим, але періодично вставляла біблійний рядок. Бо буква вбиває, а дух оживляє. Знову і знову. Втрачений горизонт Джеймса Гілдона. Шангрила виявляється видінням потойбічного життя, яке... Гаразд, гаразд, сказав Мастерс. Ми зрозуміли ідею. Питання в тому, що ми можемо з цим зробити? Очевидно, ми не можемо оправляти цим книги, принаймні ті, з якими воно не згодне. Але про себе він починав бачити інше застосування, набагато особистіше, і воно значно переважувало все, що хутро ваба могло зробити для книг чи з ними, власне, для будь-якого неживого об'єкта. Особливо цікавою, говорив Снід, є його реакція на том зібрань праць з психоаналізу від деяких найвидатніших живих фрейдистських аналітиків нашого часу. Вона дозволила кожній статті залишитися недоторканою, але в кінці кожної додала ту саму фразу. Він хихикнув. Лікарю, вилікуй самого себе. Є певне почуття гумору. Ага, сказав Мастерс, невпинно думаючи про телефон і про один життєво важливий дзвінок, який він зробить. Повернувшись до свого кабінету у видавництві «Обеліск», Мастерс провів попередній експеримент, щоб перевірити, чи спрацює його ідея. Він обережно загорнув у хутро ваба чашку й блюдце з жовтої кістяної порцеляни Royal Albert, улюблені з власної колекції. Потім, після довгих вагань і тривоги, він поклав згорток на підлогу свого кабінету і, зібравши рештки сил, наступив на нього. Чашка не розбилася, принаймні так здавалося. Тоді він розгорнув пакунок і оглянув чашку. Він мав рацію. Загорнута в живе хутро ваба, вона не могла бути знищена. Задоволений, він сів за свій стіл і востаннє замислився. Обгортка з хутра ваба зробила тимчасовий крихкий об'єкт нетлінним. Отже, доктрина ваба про вічне виживання спрацювала на практиці, саме так, як він і очікував. Він підняв слухавку і набрав номер свого адвоката.
Це щодо мого заповіту, сказав він адвокату, коли той відповів на іншому кінці лінії. Знаєте, той останній, що я склав кілька місяців тому, я хочу додати один пункт. Так, містере Мастерс, бадьоро відповів адвокат. Що саме? Дрібниця, промуркотів Мастерс. Стосується моєї труни. Моя труна має бути повністю вистелена зверху, знизу і з боків хутром ваба від корпорації «Бездоганність». Я хочу постати перед своїм творцем, одягненим, так би мовити, у хутро ваба. Так я справлятиму краще враження. Він безтурботно засміявся, але його тон був смертельно серйозним, і його адвокат це вловив. Якщо це те, чого ви хочете, сказав адвокат. І я раджу вам зробити те саме, сказав Мастерс. Чому? Мастерс відповів. Порадьтеся з повним домашнім медичним довідником, який ми випускаємо наступного місяця, і переконайтеся, що ви отримаєте примірник, оправлений у хутро ваба. Він відрізнятиметься від інших. Потім він знову подумав про свою вистелену хутром ваба труну. Глибоко під землею, з ним усередині, а живе хутро ваба росте, росте. Цікаво буде побачити, яку версію його самого створить добірна вабова палітурка. Особливо через кілька століть.
Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку.